У Лимані не вціліла жодна будівля, немає світла та води. Нині у місті проживає 5 тисяч людей. У селі Катеринівка готуються до зими, облаштували декілька пунктів обігріву. Населення Херсонщини потерпає від злочинів російських військових. Є інформація про катування та вбивства мирних жителів.
Вимитий посуд, овочі та приправи розкладені на столі під деревами. Пані Світлана готує вечерю для себе та чоловіка.
Тільки що пішов, тільки що, бо мішає вже. Везде суне свій нос, відправила.
Тут на саморобній пічці варить борщ. Каже, продукти вдалося купити на місцевому ринку, куди люди приносять вирощене на городах.
Кажуть, що кулеш в лісу дуже добрий, тому що він пахне димом. Ну цього дима вже так нанюхались, що вже воно тут дим і тут дим. Оце утром вилазиш і до вечора. Ковбаса, то посуда, то борщ. То. А їсти вже тоді <laughs> не хочеться.
У її будинку лишилось 12 людей, у сусідніх стільки ж або трохи більше. Люди жарять картоплю, заварюють чай, усе на кострах. Кажуть, їм ще пощастило, є вода у дворі.
Ждем, пока нам помогут с печками, с зажигалками, с фонариками. Света нет уже полгода у нас.
Нету ничего. Вода у нас только вон колонка и все.
Вот такие пироги с котятами.
Хліб ріжуть та сушать про запас. Його сюди привозять рідко. Будинки подекуди без вікон. У квартирах, каже місцева жителька Людмила, найбільше потерпають від холоду.
У нас 15 градусов, 14.
И дров нету, ничего нет.
Замерзаем ужасно. И нас тут немного людей, всего 20 человек. Выходим на улицу, на улице теплее, чем в квартире.
Тут лишились здебільшого старенькі, кажуть, пенсію не можуть отримати місяцями.
Почта не работает, на той стороне пошли, меня чуть не задавили.
Лиман звільнили від російських окупантів 4 жовтня. Навколо міста точилися бої. Окупація вартувала життя сотням містян.
Приблизно 200 чоловік – це ті, які ми зараз ексгуміруємо. Ну, думаю, що буде більше. Були прильоти, стіни пошкоджені, вікна пошкоджені, криші пошкоджені. Практично кожна будівля пошкоджена. Електроенергії у нас поки немає, водопостачання немає, тепла немає. Але ведуться, так сказати, дефектовочні роботи від ДТЕК, від залізниці по відновленню.
У Лимані, за словами голови адміністрації, залишаються близько 5 тисяч жителів. В усій громаді, яка налічує ще 39 сіл та селищ, близько 12. Це менше третини від того, що було на початку року.
А куда уезжать, если некуда ехать? Ну куда ехать?
Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Тіла п'ятьох дітей ексгумували криміналісти у Лимані. Хлопчика матір поховала на власному подвір'ї, повідомляють поліцейські. Ще чотирьох знайшли у масовому захороненні. Всі вони отримали осколкові поранення внаслідок обстрілів російської армії. За останні 2 тижні піротехніки розмінували понад 80 гектарів звільненої території. Вилучили більш ніж 1600 вибухонебезпечних предметів.
Під час проведення ексгумації також вибухотехніки приймають участь. Тіла, які поховані, можуть містити в себе вибухонебезпечні предмети. Це можуть бути і різного роду пастки.
За минулу добу росіяни обстріляли 16 населених пунктів Донецької області, зруйнували 29 житлових будинків. Армія РФ відкривала вогонь з артилерії та мінометів, вдарили ракетами РСЗВ «Град» та «Смерч».
На Бахмутському напрямку ворог не припиняє спроб прорвати нашу оборону, але всі атаки відбиваються. Ворог несе численні втрати по основним своїм наступальним діям. За добу в результаті обстрілів по лінії фронту загинуло 4 цивільні особи, 7 осіб отримали поранення.
Минулої доби співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій 11 машинами доставили питну та технічну воду жителям Донецької області. З СМТ Нью-Йорк рятувальники вивезли шістьох людей. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
34 тисячі заявок на підключення газу від жителів Донецької області отримало підприємство «Донецькоблгаз». В області триває поетапний запуск газу в мережу. Наразі її заповнюють у Костянтинівці. Наступне місто – Покровськ. Також фахівці планують обстежити газовод у Святогірську. Заборгованість за транспортування газу в області – 100 мільйонів гривень.
Якщо людина виїхала, але є газ, мається на увазі, є підведений газ, і ми його розподіляємо, то, звичайно, людина має сплачувати за розподіл. Для того, щоб не сплачувати, має написати заяву, і ми маємо фізично відрізати від... Навіть перекриття крану не означає, що не буде нараховуватися за розподіл. Не нараховувалося за розподіл тільки за той період, де не було у нас газу в нашій мережі. І зараз, коли ми запускаємо, ми будемо нараховувати тим, ну, хто навіть не бере.
Жителька Катеринівки Галина запасається водою із бочки в центрі села. Це єдине джерело питної води для місцевих. Водопостачання тут відсутнє з перших днів війни через пошкодження водогону. Бочку волонтери наповнюють привозною водою щодня. Кілька сот літрів місцевим ледь вистачає на добу. У Катеринівському окрузі, це кілька сусідніх сіл, нині живе 800 людей. Останні кілька місяців також немає електрики та газу.
Хто закупає, хто власноруч Дрова, вугілля, встановлюють котли, буржуйки, булер'яни, хто як може, альтернативне паливо, другого варіанту у нас нема. Газу нема і, мабуть, він не буде відновлений, тому що багато пошкоджень газогону по Катеринівці і Клебан-Бику.
Власниця місцевого продовольчого магазину Олена каже, відколи в селі зникло світло, з продажу довелося прибрати продукти, які швидко псуються, та напівфабрикати, які треба тримати в морозилці.
Генератор убрали, потому что это сильно дорого выходит. Тут морозилки пустые, все пустое. Сейчас генератор стоит дома. Дома в морозилку ложу продукты, утром приношу их сюда, чтобы люди купили.
До зими підприємиця приготувалася завчасно. В магазині встановила булер'ян для опалення. Це буде пункт обігріву для місцевих. Староста округу Андрій Байгуш каже, що в сільській адмінбудівлі під час опалювального сезону також облаштують пункт обігріву.
В будинку сільської адмінбудівлі старости адмінбудівлі плануємо зробити пункт обігріву, встановлюємо тут булер'ян з варочної поверхності, як воно називають, там, щоб каву, чай приготували люди. Плануємо таке, як вже у кого критично, приходить в адмінбудівлю зігріватися.
Заступниця голови Іллінівської громади Наталя Лебедєва розповідає, що жителям округів, яких відновити газопостачання поки неможливо, обласна адміністрація планує надати дрова для опалення.
Дровами будуть забезпечені ті домоволодіння, які у нас не будуть забезпечені газом. Тобто це Катеринівський, Зорянський і Старомиколаївський, Старостинський округи – три, які зовсім не будуть. Тому там всі приватні домоволодіння будуть забезпечені дровами. Всі. До 4 кубів на кожне домоволодіння.
Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Російська армія гасить пожежу біля Нової Кам'янки, спрямовує для заходу в тил українським підрозділам диверсійну розвідувальну групу і завдає ракетних, авіаційних та зенітних керованих ударів по Великоолександрівській громаді. Збройні сили України завдали втрат російській ДРГ, яка змушена була відступити на свої рубежі. Військові РФ понад усе хочуть їх втримати і на іншому напрямку фронту – Миколаївському. У селі Чорнобаївської громади відбирають у місцевих все, що їм потрібно для зведення фортифікаційних споруд.
У населеному пункті Благодатне Херсонської області з приватних домогосподарств мирних громадян вилучають будівельні матеріали та металеві конструкції садиб для обладнання інженерних укріплень.
За минулу добу під обстрілами російської армії опинилась інфраструктура 20 населених пунктів на південній лінії зіткнення. З мінометів, реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії військові РФ завдавали ураження позиціям сил оборони. Активно вели повітряну розвідку, зафіксовані 30 вильотів безпілотників. Бериславський район обстрілювали з повітря.
Армійською та штурмовою авіацією ворог чотири рази атакував Великоолександрівську громаду Бериславщини. Нашими авіаторами у відповідь нанесено 11 авіаударів по скупченню особового складу та озброєння противника, а також по позиціях його протиповітряної оборони.
Сьогодні зранку у небі над Херсонщиною повітряні сили Півдня збили російський літак Су-25. Оперативне командування «Південь» надало уточнені результати уражень ракетно-артилерійських підрозділів Збройних сил України. Російська армія втратила 22 військових, 4 танки, 2 міномети, гаубицю «Акація» та ракетно-зенітний комплекс «Тор-М2» та 3 одиниці техніки. У Бериславському районі знищені 2 склади з боєприпасами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Застрелили отут, ні за що, пацан ішов 2 кілограма получать муки.
У Гаврилівці на Херсонщині дитина разом з батьком стояла у черзі за продуктами і коли побачила машину та БТРи, злякалася і побігла, розказує бабуся вбитого.
З автомата і застрелили. Його бігом вони підійшли та кажуть: огнівая точка тут. Тут український снайпер, перестрілка, і застрелив мальчика. Український снайпер звернули, не їхній, вони сказали. І вони Мішу нашого зразу у БТР і аля через степи тікать. І сказали, ми його туди веземо у Каховку, а його вони тут уже застрелили, вони його мертвого вже повезли. На що ви його в Каховку повезли? Ну, закривали його ліки.
Тільки після деокупації люди почали розказувати про звірства, які вчиняли російські військові. В окупованому Скадовську 16 жовтня задушили місцеву жительку, про що у соцмережах повідомила сестра вбитої. Майже тиждень її разом з чоловіком тримали в камері.
Поліція перевіряє інформацію щодо вбивства окупантами у місті Скадовськ місцевої жительки та викрадення її чоловіка.
Без причин військові РФ викрадають, катують і вбивають людей. Окупаційна влада тисне і погрожує населенню, каже скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Вони залякують, вони тримають населення в страху. Їм потрібно покірне населення, яке боїться. Людей забирають, чого очікувати від цього ніхто не знає. Люди залякані.
Кожне звільнене село, кожне звільнене місто відкривають катівні місця масового поховання цивільних. Це ознаки терористичних режимів, говорить військовий експерт Олексій Мельник.
Російське керівництво з самого початку цієї війни, очевидно, не прямим текстом, але дала оцей посил своїм військовим на індульгенцію, тобто вони можуть робити все, що завгодно, якщо вони виконують поставлену Путіним задачу.
Знущаються над людьми і колаборанти. Вони це роблять, щоб вислужитися перед новими господарями, каже Олексій Мельник. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Херсонка Ангеліна Щербик прокинулася 24 лютого від звуків вибухів. Місто покинуло цього ж дня на єдиному евакуаційному і останньому для Херсона поїзді. Жила у Львові, Польщі, повернулася до України на Черкащину. Там подруга покликала її на дводенну толоку.
Перший волонтерський досвід – це саме була оця толока, 10-та у селі Буди, якщо я не помиляюся, на 2 дні і від організації Repair Together. Там ми розбирали завали, багато. Насправді на ту толоку приїхало дуже багато людей. Цього ніхто не очікував, але там було 260 волонтерів. Приїхали просто на 2 дні.
Основним завданням волонтерів було розгрібання завалів, які залишилися після окупації, розповідає Ангеліна.
Це було місце, де на 1 квадратний метр ну просто нереально багато світлих, добрих, щирих людей, які допоможуть тобі, які хочуть і прагнуть щось зробити для України.
Потім почалися табори «Будуємо Україну разом». Пішла до школи кемп-лідерів. Протягом 2 днів дівчина отримала знання, які зараз використовує в селі Іванівка Чернігівської області. Досвід роботи кемп-лідеркою знадобиться в подальшому після звільнення рідної Херсонщини, впевнена Ангеліна. Треба буде організовувати буртабори.
Повернуся до Херсону і буду, мабуть, перше, що зроблю, це так приблизно треба буде зібрати інформацію по місту і по області, по громадам, де найбільше потрібна допомога, аби провести як мінімум там один, а краще ще декілька таборів, заїздів буру, аби волонтери приїхали з усієї України на нашу Херсонщину, подивилися, яка вона мальовнича.
Ангеліна Щербик дуже хоче повернутися додому. Каже, перше, що зробить, коли дізнається про звільнення Херсона, купить квиток до рідного міста. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.